Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Ну що, лютий місяць для овнів. Що чекає він вас? Які неймовірні трансформації будуть у вашому житті? Давайте дивитися просто зараз. Тож запрошую всіх овнів, сідайте зручненько. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися, отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, дивимося на загальний гороскоп, як завжди, для овнів. Ну, розказуйте, як ви себе почуваєте зараз. Знаю, що в вашому житті зараз просто все ось так, наче секунда пролетів е- січень, просто як секунда. Просто я сам для себе, я знаю прекрасно, я сам овен, ви всі знаєте, хто не знає, то знаєте, що я овен. І це просто, я вам серйозно кажу, це просто реально секунда. Для овнів зараз дуже багато Всесвіт приготував е, завдань. Ви повинні їх виконувати дуже, дуже, дуже глобально. Як тільки почнете філонити, як тільки почнете лінитися, одразу получите по голові. Готуйтеся до того, що лютий буде лютим. Але це спеціально робиться для того, щоб ви взяли себе за бари і почали рухатися. Бо за півроку до того ви просто-напросто нічого не робили. Ви засиділися на одному місці. Тому зараз швидесенько, бігом, вас Всесвіт піднагонить до тої вібрації, на якій ви повинні знаходитися. Для овнів не можна взагалі лінитися ніколи. Пам'ятайте, що лінь – це ваш ворог номер один. Тому що для овнів найважливіше завжди бути в строю. Для овнів найважливіше відчувати себе в комфорті. Наприклад, наприклад, вам обов'язково відчувати себе потрібно в чистій квартирі. Так, ну, енергетично так складається, що якщо квартира не чиста, як енергетично, так і фізично, ви відчуваєте себе в дискомфорті. Овни не можуть себе відчувати в комфорті, наприклад, живучи з батьками. Чи овни не можуть себе відчувати в комфорті, живучи, коли ваш, вашу територію, в якій ви живете, хтось руйнує. Це неможливо для овнів. Тому а, зараз як, якомога більше Всесвіт дає сил саме овнам, і в лютому місяць, ну це, е, як то кажуть, не виключення. Тому давайте дивитися на загальний гороскоп, що вас чекає.
Ну, дивіться, перспективи, сила і е, е, деякий обман. Зараз ми, я розкажу більш конкретніше. Дуже сильні перспективи йдуть, причому гарні новини за кордону. Ви можете поїхати за кордон, ви можете е, влаштуватися на роботу за кордон, чи будете працювати з закордонними партнерами, чи взагалі якісь гарні новини прийдуть саме звідти. Чи, може, ви чекаєте на якісь новини, які прийдуть за кордон, тобто у вас буде все добре. Карта сили говорить про те, що будь-яка ситуація в вашому житті, ви все витримаєте. Я вам більше скажу, що є два види болю. Перший вид болю від того, що ви дуже багато працюєте, а другий вид болю – це коли ви нічого не робите і, і то жалкуєте себе, там, типу, блін, я стільки, стільки сьогодні повинен був зробити, зробити, а нічого не зробив. І оце саме, саме істязання відбувається у вас внутрішнє, розумієте? Тому я знаю, що ви впораєтесь абсолютно зі всім. Пам'ятайте, що солодша біль та, яка е, саме коли ви працюєте дуже усердно. Коли ви встаєте і думаєте, блін, стільки треба зробити, але я встигну зробити. І коли ви лягаєте спати, у вас нема жодних е, переживань з приводу того, що ви щось не зробили. Розумієте? Тому ось так. Е, і, звичайно, є і е, ложка дьогтю, яка тут у нас випадає. Будьте дуже обережні зі своїми ідеями. Будьте обережні, що люди е, біля вас в цей час, коли ви будете дуже багато працювати, е, не будуть від, в, в захваті від того. Тому що люди е, люблять, е, коли їх оточують такі ж нероби, як і вони. А тут людина, яка постійно щось робить, то заздрощі – це, звісно, страшна сила. Будьте дуже обережні з людьми, взагалі нічого їм не розповідайте, особливо людям, які е, схожі з вашою професією, це ваші колеги, там якісь е, друзі, подруги, які також займаються вашою професією. Будьте дуже обережні з е, людьми, які на вас працюють також. Знаєте, там позаздрять, побачать, що у вас там є щось, бо а ви ж працюєте, ви ж багато віддаєте, тому будьте дуже уважні в цьому. А так, початок доволі класний. Дивимося на кохання, що чекає вас у цьому аспекті. От бачите, одразу. Імператор. Стабільність. З'явиться нарешті якась стабільність. Більше того, мені насправді дуже подобається імператор по своїй силі, тому що я вам одразу кажу, імператор – це е, інколи і нудна стабільність. Тобто, якщо ви не мали стосунки, то ви їх і не будете мати. Якщо ви мали стосунки, то будете мати отакі. Але е, в цілому я можу сказати, що місяць не про стосунки, а про роботу, про реалізацію, про ваші якісь внутрішні переживання. Тому за це я б на вашому місці зараз не переживав. Тому що, повірте, як тільки ви Отримаєте свою бажану е, енергію по роботі, ви одразу почнете притягувати потрібних людей. І овни – це єдиний знак зодіаку, у якому не треба нічого шукати, його чи її знайдуть. Це єдиний знак зодіаку, якому не треба бігати і шукати саме. Зрозумійте, коли ви починаєте бігати і шукати, ви завжди знайдете не те. Вас саме все знайде. Інколи треба підняти свою дупу так і щось заслужити, але це зовсім інше. В вашому випадку не намагайтеся е, повернути людину, не намагайтеся повернути роботу, не намагайтеся е, повернути час назад. Почніть жити тут і зараз, і в тих стосунках, які ви є. Тому, друзі мої, в коханні буде от така історія, але переживати з приводу цього я вам забороняю, тому що ваш фокус повинен зараз бути трошечки в інакшому, в інакшій історії, абсолютно. Робота і гроші. Що ж тут тут іде? Ну все, коротше кажучи, релакс, люди. Я знаю, овни – це емоційний знак вогню, який просто-напросто любить драму. Драматизм – це ваше все. І ось повірте мені, по грошах у вас буде мега все стабільно. Навіть якщо ви почнете думати, ой, щось то не так, щось не то. Повірте, в даний момент, ось просто зараз, в цьому місяці, в лютому, ви будете себе відчувати комфортно. Ви, якщо не будете лінитися, якщо не будете сидіти вдома, а все ж таки піднімете свою прелесну п'яту точку і почнете щось робити, ви доб'єтеся будь-що, бо овни такі. Ми ж овни. Ми ж єдиний знак зодіаку, який йде там кудись і каже, овни, це ж егегей. Це єдиний знак зодіаку, який постійно каже, я ж овен. Розумієте? Тому е, підніміться, підніміться над цими всіми лінощами. Бо демон ліні – це ну просто нереально страшна штука. Серйозно вам кажу. Тому, будь ласка, подумайте, як ви можете себе енергетично підняти, як ви можете себе енергетично змінити і що ви можете собі дати. Пам'ятайте, що ваша чим більше ви будете вкладати в себе, в свої знання, в свій розвиток, в свій, в своє майбутнє, тим більше ви будете знати, тим більше ви зможете транс, трансформувати ці знання в гроші. Пам'ятайте про це. Домовились?
Так, ну і для Овна наостанок хотів би розказати про здоров'я. Що чекає наших любих овнів? Зараз подивимося. Так, трійка кубків одразу натякає на алкоголь. Що, е, ну, по-перше, і, іде вже, іде вже енергетично, що про святкування весни вже більш-менш скоро буде, тому лютий дуже натякає на алкоголь. Хто вживає алкоголь? Взагалі, мені здається, що від нього треба багатьом відмовитися взагалі. Але перше, що потрібно зрозуміти, що алкоголь може бути гулянки, вечірки, будьте дуже обережні, не переїдайте, не перепивайте, буде все у вас добре. Так, далі що цікавого нам розкажуть про здоров'я. Дивіться, в цілому не буде часу хворіти. Ви будете настільки завантажені своєю роботою, що ви навіть ці хвороби відчувати не будете. А коли ви налаштовані, от овни, коли налаштовані сугубо на роботу, коли вони працюють, коли у них нема часу на хвороби, хвороба до них не прилипає. Як тільки овен сів і сказав, ну що, пора хворіти, він одразу ж хворіє. Одразу ж хворіє, бо овни знають, вони відчувають, коли вони захворіють. Це унікальна така властивість овна, коли він знає, він сидить, о, щось я давно не хворів. Бабах і все, і захворів на наступний ж день. Тому ось так. Далі. І третя карта, знову імператриця. Будь ласка, дуже уважно. В цілому, в цілому все добре. Хвилюватися не потрібно. Зараз е, я звертаюся більше до жіночої половини. Е, зверніть, будь ласка, увагу на, е, саме на е, жіноче здоров'я. Ось на що треба звернути увагу в більшості овнів. Ось і все, моя малятка. Ну, що я можу сказати? Що е, січ, е, лютий місяць несе доволі різні вібрації. Але те, що він е, дуже підніме вас, це сто відсотків. Тому використовуйте його. Користуйтеся моєю інформацією, яку я вам даю. Обов'язково. І напишете мені пізніше. Домовились? Все, всіх цьому я з вами, з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. І побачимося вже дуже-дуже скоро.